Привіт, малята!
Вмощуйся, маленький мрійнику, під свою затишну ковдру. І давай поринемо в історію про тепло, дружбу та магію взаємної допомоги. Сьогодні ми розкажемо казку про загублену рукавичку та звірят, яких вона зібрала разом. Заплющ оченята, дихай спокійно і давай перенесемося у казковий світ, в якому багато снігу та магії. У засніженому лісі, де дерева одягнені в біле вбрання, на морозній стежці лежала забута рукавичка. Це була не просто рукавичка, вона була зв'язана з любов'ю і наповнена домашнім теплом. Коли сніжинки танцювали в повітрі, крихітне мишеня, тремтячи від холоду і самотнє, натрапило на рукавичку. О, що це? Теплий прихисток для мене, піщала мишеня, від захвату закриваючись всередину. Уяви, як рукавичка ніжно обіймає тебе. Вдихни, відчуваючи, як тепло огортає тебе, і видихни, відпускаючи холод, так само, як мишка знайшла затишок. Невдовзі жабеня з холодною на дотик шкірою стрибнула поруч. Зазирнувши у рукавичку, вона квакнула. Чи можу я приєднатися до вас у цьому затишному прихистку? Мишка визирнула. Звичайно, тут є місце для двох і тепло, яким можна поділитися.
Уяви ніжний дотик сніжинок, вдихни, відчуй їхній прохолодний поцілунок і видихни, відчуваючи, як вони перетворюються на крапельки тепла на твоїй шкірі. Рукавичка, що стала крихітним сховищем, незабаром привабила ще більше гостей. Зайчик, вибравшись із морозного підлиска, запитав: чи знайдеться у вашій затишній домівці місце і для мене? Заходь, шебетали миша і жаба. Чим більше, тим веселіше. Наше тепло збільшується з кожним серцем. Невдовзі сова, мудра і мовчазна, спустилася вниз із дерева. Чи можу я приєднатися до вашого кола? Запитала вона. Тварини привітали сову, яка заговорила про зорі та місяць, розповідаючи їм про таємниці ночі та мудрість небес. Вдихни, вбираючи мудрість сови, і видихни, відчуваючи легкість і спокій, ніби таємниці ночі відкриваються перед тобою. Наступною підійшла лисиця, допитлива і ясноока. Чи можу я прихиститися у вас на нічліг? Запитала вона лагідним голосом. Звіри кивнули, поворушилися і відповіли: Приєднайся до нас, лисичко, у нас вистачить тепла на всіх. Лисиця з вдячною посмішкою поділилася історіями про шепіт лісу і танець північного сяйва.
Вдихни радість спілкування і видихни, розділяючи цю радість з іншими. Навіть ведмідь, великий і суворий, пройшов повз і зупинився. Чи може ведмідь поміститися в такому місці? Дивувався він, і голос його гримів, як далекий грім. Ми знайдемо місце, зі сміхом у голосі відповіли звіри, бо завдяки цій рукавичці ніхто не залишиться в холоді. Тієї ночі під сяйвом місяця рукавичка пульсувала життям і сміхом. Всередині тварини знайшли не лише тепло, але й радість від спільних моментів і нових друзів. Хто б міг подумати, розмірковував ведмідь, чи рукавичка може вмістити набагато більше, ніж просто руку? Вона вміщує сміх, історії та тепло нової дружби. Коли перші промені світанку пробралися крізь дерева, звірята тепер уже друзі вийшли з рукавички, озирнулися на різнобарвний клаптик на снігу, нагадування про ніч, коли тепло і дружба розквітли в самому серці зими. Пам'ятайте, сказала мишка, навіть найхолодніша ніч стає теплішою у колі друзів. І, кинувши останній погляд на рукавичку, вони розійшлися, несучи з собою тепло ночі, проведеної у сміху, історіях та дружбі. Коли ти будеш засинати, уяви себе в затишній рукавичці, в оточенні друзів, огорнутим теплом спільних історій і сміху. Глибоко вдихни, відчуваючи, як тепло наповнює твоє серце, І видихни, відпускаючи в ніч будь-який холод самотності. На добраніч, любий мрійнику, нехай тобі насниться чарівний ліс, де кожне серце знаходить тепло, а кожна душа товариство. Спи спокійно, знаючи, що в світі снів, як і в рукавичці, завжди знайдеться місце для ще одного друга.